Мало хто знає, що щоб платити менше грошей за опалення, не обов'язково сидіти вдома у трьох светрах. Можна придивитись до варіанту теплових насосів. У сьогоднішньому відео ми зорієнтуємо вас по цінах, розкажемо його основні переваги та порівняємо з повітряними насосами. З вами NsdGroup. Починаємо! Як працює тепловий насос? По суті, тепловий насос працює по такому ж принципу, як і ваш холодильник вдома. Він достає все тепло з ґрунту та направляє його у ваш будинок. Геотермальна система опалення складається з заповнених теплоносієм трубчастих петель для обміну теплом із ґрунтом і теплового насосу, який відбирає тепло з цієї рідини, концентрує його, а потім передає в будівлю за допомогою повітропроводів. Але щоб зрозуміти процес нагрівання та охолодження, важливо знати, що тепло завжди тече від вищої температури рідини чи тіла до нижчої температури. Наприклад, коли ви кладете кубик льоду у склянку з водою, він тане, чи не так? Це все тому, що вода має вищу температуру за лід, тому тепло передається кубику. Так само і з тепловим насосом. Коли взимку температура під землею вища, ніж повітря на поверхні, прохолодна рідина, що йде від будинку вниз по трубах, поглинає тепло з-під землі, повертаючи його в будинок. У літній же період цей процес може бути зворотнім. Нагріта рідина передає тепло від будинку в землю і охолодженою повертається назад в будинок, при цьому затрачуючи мінімальну кількість електроенергії. Тепер давайте перейдемо до переваг геотермального теплового насосу.
Основною перевагою є те, що повітряному тепловому насосу для перетворення і обігріву будинку необхідне тепле повітря. Тобто є моменти, коли на вулиці температура падає нижче там, п'ятнадцяти градусів морозів і вище, тепловому насосу ні звідки брати тепло для перетворення. Тому е, є додаткові джерела опалення, які йому в цьому допомагають. На відміну від нього, наш геотермальний тепловий насос не має і не повинно бути додаткових джерел опалення, тому що він працює зі сталим коефіцієнтом. Тобто всю зиму, все літо в геотермальних надрах землі постійно одна та сама температура. Вона там змінюється незначно. Від цього і сталий коефіцієнт перетворення у нас від цього йде, і ефективна робота теплового насосу навіть у високі морози. В принципі, саме великий мороз, при якому ми використовували і досліджували наш насос, це була температура мінус двадцять два градуса. При цьому наш насос видавав сталі показники, і в домі було достатньо тепло, в районі двадцяти двох градусів. Це практичний мінімум. Перевагою нашого теплового насосу є також той момент, що він у нас працює як на обігрів, так і на охолодження. Але на від-, на відміну від повітряних теплових насосів, геотермальний має дуже великий плюс.
Це його геотермальне поле, тобто свердловини. Тому що там у нас знаходиться дуже велика кількість холоду, який ми можемо майже безкоштовно використовувати для охолодження будинку. Тобто для охолодження будинку не використовується а, теплова потужність теплового насосу, він не працює взагалі. А для е, повітряного теплового насосу повністю задіяні всі його компресори та теплообмінники. Тобто він виробляє самостійно цей холод, затрачуючи дуже великі кількості електроенергії. Наш користується тільки циркуляційним насосом та системою розподілу цього холоду по будинку. Це може бути або фанкойли, або холодні стіни, або холодна підлога, або холодна стеля. Тобто варіантів дуже багато. Наступна перевага нашого теплового насосу – це ціна обігріву будинку. По нашим підрахункам, які ми робили, у нас видно, що газ для населення з доставкою коштує приблизно десь дев'ять гривень сімдесят п'ять копійок за один мет-, кубічний метр. А електроенергія у нас для фізичних осіб коштує дві гривні шістдесят чотири копійки, це по стандартному тарифу, або якщо у вас є е, лічильник двохдіапазонний, то можна вночі по вдвічі меншому тарифу використовувати електроенергію. Тобто, підсумовуючи все, що я сказав раніше, можна сказати, що а, якщо обігрівати газовим котлом, то ціна за обігрів одного метра квадратного буде коштувати дев'ятнадцять з половиною гривень. А якщо обігрівати тепловим насосом в звичайному тарифі, то виходить дев'ять з половиною гривень. Якщо використовувати тариф, тариф день-ніч, то виходить чотири і вісім гривні. Таким чином і досягається така велика економія в порівнянні з газом. Ціна теплового насосу разом з функціями охолодженням та обігріву співмірна з ціною газифікації будинку з обладнанням і кондиціонуванням. При роботі теплового насосу шум від нього на рівні побутового холодильника. Компактні розміри теплового насосу дають нам дуже велику перевагу в місце монтажу даного пристрою. Це може бути або під східною клітиною, або в будь-якому куточку при-, е, будинку. А також хотів вам продемонструвати, наскільки компактно можна обв'язати та реалізувати всі можливості теплового насосу, тобто і обігрів бойлера, і пасивне охолодження. Все це може вміститися на площі від одного метра квадратного. Також у теплового насосу є можливість працювати від, е, звичайного генератора в блекаути. Завдяки правильній системі опалення комфортна температура в будинку тримається достатньо довго. До прикладу, при відсутності світла та опалення на протязі однієї доби температура падіння може скластись не більше двох градусів. Управління нашим тепловим насосом можливе з будь-якого куточку планети за допомогою звичайного телефона та мережі інтернет. А також В стандартній комплектації врахований жидкокристалічний дисплей, який також дозволить нам управляти тепловим насосом. Головною рисою, яка виділяє наші теплові насоси, від, на відміну від повітряних, є, є пасивне охолодження, на відміну від активного у повітряних теплових насосів. Яким чином це реалізовується? Для вироблення холоду повітряний тепловий насос е, працює на своїй постійній потужності і затрачує на це дуже велику кількість електроенергії. Наш тепловий насос всю необхідну йому енергію холоду бере із ґрунту. Тобто сам компресор, це частина, яка у нас затратна дуже по електроенергії, вона не працює при цьому. А, і ще одна, один момент, який а, потрібно відмітити. Повітряний тепловий насос використовує наружний блок. Ті, хто знають, бачили, вони достатньо шумні, це великий радіатор з вентилятором, який постійно працює як влітку, так і взимку. Наш тепловий насос не має ніяких зовнішніх блоків, він безшумний влітку і тим самим дає більший комфорт для користувача. Також особливістю нашого теплового насосу є е, велика компактність. Було б дуже багато моментів, коли у клієнта, особливо це стосується власників таунхаусів, де немає можливості мати котельню як окреме приміщення, тому встановлення теплового насосу можливе навіть під сходову клітину. А повітряний тепловий насос по своїй, по своєму конструктиву повинен мати додатковий бак-теплоакумулятор, і всі компоненти, які входять в цей тепловий насос, вони також досить громісткі. Тому наш тепловий насос має перевагу в цьому питанні. Ціни на наш тепловий насос, в залежності від площі будинку, починаються від семи з половиною тисяч доларів. В стандартну комплектацію теплового насосу можна додати такі опції, як пасивне охолодження, додатковий обігрів бойлера та робота від генератора.
Сподіваємось, що це відео було для вас дійсно корисним. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. З вами були NsdGroup. До зустрічі!